Від початку повномасштабного вторгнення представники церкви «Завіт» безоплатно годують вимушених переселенців, які наразі живуть у Кременчуці. Щоп'ятниці люди, які потребують допомоги, отримують продуктові набори та готові гарячі страви. Все це абсолютно безкоштовно, оскільки церква має на меті допомогу тим, хто опинився у скрутних умовах.
З самого початку війни так вийшло, що прийшло горе, прийшла війна. І тут біля цього дерева збираються кожну п'ятницю зі всієї України переселенці. Тобто і ми годуємо їх не тільки їжею телесною, а й духовною. Тобто наше служіння починається з молитви, потім з привітання, а потім ми годуємо вже там, борщем чи смаколиками.
Переселенці вдячні за тепло та підтримку, яку отримують, та зазначають, що це дійсно допомагає їм у ці важкі часи.
Я приїхав із Харкова, там війна, я переселенець. Що допомагають, це хорошо, що кушать приносять сюди, хорошо помогают.
Я очень благодарна за то, что я здесь уже больше года, хожу постоянно сюда и церкви «Завет». Большое спасибо от всего сердца, и я выражаю эту благодарность не только от себя, а от всех здесь присутствующих. Благодарю тех, которые с нами здесь уже столько времени, которые кормят нас, за их слова добрые, за то, что мы здесь приходим и чувствуем какую-то отдушину от всего того, что сейчас происходит.
Но раньше мы не ходили тут, мы не знали. А потом случайно узнали, что можно. Нам помощь нужна. Борщ, суп.
Також представники церкви вирішили запровадити ще одну традицію – вітати з днем народження переселенців, які звертаються до них за допомогою.
Ми почали спілкуватися, ми почали вже дружити. Тобто це вже була піща душевна. Ми спілкуємося, ці прекрасні люди тут знайомляться. І в нас така пішла традиція привітати з днем народження переселенців і також служителів тут, на цьому місці, біля цього прекрасного дерева.
Ця історія стає світлим прикладом справжньої взаємопідтримки. Церква «Завіт» доводить, що в доброті та небайдужості можуть знайти втіху та підтримку ті, хто переживає найтяжчі випробування.
Сюда приехал в марте прошлого года и с ребятами познакомился вот буквально в середине марта. Вот с тех пор здесь все время кормят, и мне настолько понравились все эти волонтеры, и я с ними сдружился. Благодаря Господу я стал ходить в церковь «Завет».
Я приїхала з міста Харкова, коли нас перших днів бомбили.
Тому ми дякуємо за це все, що нам дають. Дуже вкусно, все дуже гаряче, все дуже смачне, пахуче, слов немає. Ходимо кожну п'ятницю, тому що ми тут молимося, славимо Господа Бога і за все, за все благодарні, що нам отаке дають їду таку, а дівчата які чарівні, а їда яка чарівна, тому ми за все все дякуємо.
Представники церкви вдячні партнерам за допомогу в організації такої благодійної діяльності.
Ми хочемо передати ще привіт нашим пастирям, котрі нам допомагають вести це служіння на всіх трьох рівнях душі, духа і тіла. Дякуємо велике нашим пастирям.
Я хотів би подякувати нашим друзям, нашим партнерам, які допомагають нам у цій справі. Це люди з України, з Голландії, з Америки та інших стран. Дуже вам дякую за поміч. Нехай вас Господь рясно благословить. А також я прошу небайдужих долучатися до цієї справи, бо ми робимо одне нашій гарній країні, котрій слава! Слава Україні!
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.